Захисник справедливості. Наступний стиль роботи юриста, адвоката. Ну що ж, поїхали і розглянемо основні його характеристики та параметри. Як ви вже зрозуміли, що цей стиль фокусується на моралі, етиці, справедливості. Він діє як такий от лицар. Він хоче забезпечити, як ви розумієте, життя, де справедливість понад усе. Тобто захищає завжди права своїх клієнтів, доволі часто береться за надважкі справи. Навіть якщо справа не обіцяє великого прибутку, одначе це питання честі і гідності, то такий тип юристів береться за справу. Тобто навіть якщо це якась дрібничка, одначе вона доволі така от з морально-етичною складовою, то така справа, скоріш за все, буде взята в роботу. Як у одязі і в стилі відображається цей юрист? Тобто це в переважній більшості консервативний стиль. Темний костюм, біла сорочка, ну і нейтральна краватка. Може в ряді випадків носити певний такий значок організації, до якої належить цей адвокат, цей юрист. Або, можливо, символи справедливості. Феміда, тризуб. Ну, я думаю, сенс ви зрозуміли. Годинник може бути недорогий. Портфель з документами і окуляри. Ну, такі звичайні. Тобто тут немає такого якогось пафосу, розрахованого на те, щоб залучити значну увагу. Невербаліка. Постава у нього така от впевнена, відкрита, не агресивна. Демонструє чесність, але і таку от м- готовність до захисту. Жести відкриті, демонструють прямоту і чесність, відвертість, бо тільки так можна викликати справедливість, залучати її до ситуації. Доволі часто використовують такі от жести, як рука на серці, якогось такого плану. Зоровий контакт прямий, ну і демонструє віру в справедливість. Використання простору. Залишається в зоні свого такого комфорту, І рухається от в просторі для того, щоб підкреслити свою таку от відкритість, щирість, прямоту. Тобто не наїжджає на простір опонентів. Мовні паттерни, тобто які словесні вирази притаманні юристам, які працюють в стилі захисник справедливості. Тут, як ви розумієте, всі ті словесні навантаження, які підкреслюють, апелюють до моралі та етики. Зокрема, це там несправедливо, або ми зобов'язані з вами зробити правильно. Як ви розумієте, доволі часто використовують заклики до дії. Ми, ми повинні діяти прямо і негайно, прямо от зараз. Не можна мовчати в цій ситуації. Давайте зберемось. Моральні цінності, як ви розумієте, і права людини для такого юриста понад усе. Тобто ми повинні захищати права кожного. Не потрібно асоціювати роботу юриста і клієнта. Тобто клієнта не можна асоціювати з юристом. Це питання людської гідності, ну і так далі. Які поведінкові паттерни притаманні такому юристові? Юристові, який працює в такому стилі, або навіть цьому стилю. Ну, як ви розумієте, він, такий юрист, підкреслює зазвичай моральні аспекти своєї роботи. Часто вдається до публічних таких от виступів, промов на захист справедливості. Демонструє таку от впевненість, одначе без агресії. Тобто тут впевненість, але не так, як у юриста, який працює в стилі акула. Подивитися відео і зрозумієте, про що я. Орієнтований такий юрист на захист слабких, знедолених, незахищених. Він не боїться виступати проти сильних. Тобто, захищаючи слабкого, такий юрист не боїться, що проти нього будуть якісь значні якісь сили протидіяти. Йому це нема різниці. Він готовий боротися проти системи максимально. Тобто він може не тільки боротися з індивідами, а навіть з цілою системою, з такою живою системою. Ну, про живі системи я не буду в цьому відео, одначе, як ви розумієте, можна боротися із індивідуальною людиною конкретною, Петро Іван, а можна з цілою спільнотою. Там, чиновники якісь, там якась контора, може бути опонентом по справі. Правила, які склалися бюрократичні, також можуть бути опонентами в справі, а не лише люди. Які рефреймінги використовують? Ну, найчастіше це емоційне апелювання. Тобто до гідності, етики, моралі, справедливості апелюють вказані юристи, які працюють в даному стилі.
Тобто вони постійно переформульовують свою поведінку, тобто переформульовують в моральний такий от контекст і аспект. Повторюваність у них у фразах. Тобто вони повторюють, буває, декілька разів одне і те ж, щоб спрямувати, ну, в таке от русло справедливості, як увесь процес, так і дії опонентів, і свої в тому числі. Які ж переконання, які вірування, в що вірить наш юрист, в що вірить той, хто працює в моделі «Захисник справедливості», в такому стилі. Ну, переконання таке от основне: справедливість повинна перемогти незалежно від обставин. Співзвучне із Рим, з римським правом. Тобто справедливість повинна перемогти, хай би там помер світ, хай би загинув світ. Тобто адвокат, який працює в цьому стилі, вірить, що головна мета – це встановлення справедливості. І навіть якщо це вимагатиме там покласти якісь витрати, зусилля, а то навіть і життя, його це не бентежить. Тому з ним доволі непросто, е, до речі, боротися або опонувати йому. Тому що він може максимально ефективно працювати, навіть коли немає гонорару по справі. Наступне переконання, таке основоположне, звучить наступним чином. Кожен має право на захист. Тобто він переконаний, цей юрист, що потрібно захищати кожного, незалежно від того, що він вчинив. І захист повинен бути от в контексті справедливості, у що він не вірить або не повинен вірити. Він не вірить в те, що корисливість та цинізм сприяють справі. Тобто він не повинен вірити, що от перемога будь-якою ціною важливіша за моральні принципи та справедливість. Він в це не вірить. Він не вірить в ігнорування моральних принципів і аспектів. Тобто він не вірить в те, що мораль тут ні до чого. Мораль, з його точки зору, завжди повинна визначати діяльність даного юриста і взагалі людства. Які основні навички? Ну, як ви зрозуміли, що це моральне лідерство, тобто здатність обстоювати справедливість, навіть коли це не приносить грошей. Вміння захищати клієнта – це також одна із основоположних навичок даного юриста. Вона сформувалася у зв'язку з тим, що навіть коли йому не платили гроші впродовж минулого свого юридичного життя, то він все одно вдосконалювався. Тобто просто, ну розумієте, просто він живе цим, і нема різниці, чи платять йому, чи не платять, чи є гроші на книги, чи немає, а раціонально, чи нераціонально вести судову справу. Він от веде цю справу і таким чином навчається дуже доволі ефективно. Ех, які навички у нього зайві або йому непритаманні? Це маніпуляції. Тобто такий юрист от одразу відкидає все, що пов'язано з маніпуляцією. Це для нього неприйнятно. Це суперечить його етичним принципам і взагалі поняттю справедливості, як ви розумієте. Агресивна тактика також не інструмент даного юриста. Він не використовує агресію в своїй роботі. Його, його таке гасло – чесність і етика. В яких справах максимально ефективний такий стиль? Це, назвемо, правозахисні справи, якщо можна так сказати. Доволі часто юристи – це з таких ось правозних організа... правозахисних організацій. То для них от важливо захист таких загальнолюдських принципів. Протиурядові і антидискримінаційні справи. Це також та сфера, де ці адвокати, юристи ефективні. Тобто їм цікаво боротися через призму такого от змагання проти організацій, спільнот, проти системи. От вони йдуть проти системи, ну бо це у них в крові, як ви розумієте. Де вони неефективні? В бізнесових справах, тобто там, де всякі, як то б сказали сленгом, тьорки, мурчання, де все орієнтовано на прибуток. Вони в таких справах закисають і їм то не цікаво. Тут нема справедливості. Справедливістю не пахне для них і тому не цікаво ця категорія справ. Також для них не цікаві справи, де клієнт однозначно і, і чітко от винен. От, наприклад, їхав п'яний по дорозі, або щось там зробив таке несуразне в контексті, аморальне. Скоріш за все, цей адвокат не буде ефективний в захисті таких персонажів. Ну, його краще не наймати або не вибирати таку модель, якщо ви юрист і адвокат. Тобто ви такі переконання, такі навички, які є у цього юриста в цій моделі, ну, вам не потрібні, якщо ви однозначно розумієте, що ваш ймовірний клієнт винуват, винуватий. Які ж персонажі із юридичних фільмів ми можемо взяти для моделювання? Ну, ось є Джеррі Лонгмейр із фільму «Праведник» або «Рейнмейкер». Це такий от молодий адвокат, який стає на захист слабких і несправедливо постраждалих. Він використовує свою роботу як місію по захисту людей. Ну, хоче знайти справедливість в боротьбі зі страховою конторою. Далі є ще такий фільм «Спадщина вітру», і там є такий герой, як Генрі Драмонт. Тобто адвокат, який виступає проти громадської такої суспільної думки для захисту свободи слова. Його мета – відстояти права і свободи особистості навіть перед лицем такого от масового несприйняття його. В яких неюридичних фільмах можна повчитися цій моделі? Зокрема, фільм «Гладіатор», де у нас головний герой Максимус. Тобто от він, цей гладіатор, головний герой даного фільму, якраз і є втіленням цього от архетипу. От він такий от бореться за справедливість, хоче помститись, бо він втратив сім'ю, тобто в нього такі от чесноти. І от це почуття справедливості, воно йому певною мірою допомагає під загрозою життю вижити. Він ніколи не укладе аморальних угод, не буде домовлятися за чиюсь спиною, ну і так далі. До речі, Робін Гуд сюди ж, принц злодіїв, тобто така от легенда злочинного світу, але вона сюди, ця легенда. Бо він захищає бідних, обездолених, бореться проти тиранічних правителів, перенаправляє, так скажучи, ресурси, але в такому от стилі. Тому це у нас ще один із варіантів стилів, в якому ви можете працювати або братися за справи. Вкотре повторюсь, що спочатку ми визначаємо те середовище, тобто ту справу, в якій нам необхідно буде працювати. А потім визначаємо наш стиль, в якому більш доцільно було б працювати. Якщо наш стиль відповідає тому завданню, супер. Якщо не відповідає, то нам потрібно підкрутити, підналаштувати. Ну, знаєте, як в трубі підзорній, в, в цьому, в моноклі чи в якомусь там в, в біноклі ми підкручуємо. Так і ми підкручуємо таку ось модель. Як ремінь, коли одягаємо на себе, ми на пузо защіпляємо, то залежно від того, наскільки там воно виросло, змінилося чи зменшилося, ми з урахуванням цього і попускаємо ремінець. Так і тут. Тобто ми розуміємо, що нам потрібна така от модель або такий от пасок, а вже потім робимо індивідуальні налаштування. І тоді ця от модель ефективно буде працювати. Бо інакше, ну, такий собі буде варіант. Я вам уже говорив, якщо ні, то ще раз повторюсь. Моделі роботи — це подібне до одягу. І якщо ми один одяг в одному стилі одягаємо, то ми сприймаємось адекватно, нам зрозуміло, про що ми, що ми транслюємо, і тим людям, які дивляться на нас, аудиторії. Нам, на аудиторії нам, нас простіше сприйняти, коли ми в одному стилі. Одначе, якщо ми допустимо еклектику, тобто максимально все одягнемо із нашого гардеробу в різних стилях, то ми будемо для аудиторії, для слухачів, глядачів сприйматись як, ну, в такі от, не зовсім в здоровому глузді. Аналогічно і в моделях комунікаційних. Тобто, якщо ми візьмемо декілька моделей, які ще й антагоністують з собою, то такі моделі-антагоністи. Модель акула і захисник справедливості. Ну, так собі, да? Тому я вам запропонував, а ви вже вибирайте самостійно і вже калібруйте, да, підбирайте в такому саме форматі і контексті, який вам буде максимально зручним, для того, щоб досягнути тих цілей, які ви маєте на меті досягнути. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.